Прогресивні технології адитивного виробництва. Але я думаю, тут багато чого цікавого ми сьогодні почуємо. І е, це Остап Броніславович Загалат-Лозинський, е, заступник директора Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича, е, член-кореспондент Національної академії наук України. Будь ласка, Остапе Броніславовичу, вам слово, п'ятнадцять хвилин на доповідь і п'ять хвилин, так, п'ять хвилин на обговорення.
Дякую.
Будь ласка.
Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні я вам розповім досить коротко, п'ятнадцять хвилин, про адитивні технології, які в нас є в світі та які ми досліджуємо. Загалом три де-друк – це дуже просто, і вже можна придбати три де-принтер за технологією еф де ем, вони досить недорогі. Вся ідея в тому, щоб створити деяку цифрову модель вашого виробу, яку ви хочете отримати, передати його на три де-принтер та надрукувати деталь. Ці принтери, які зараз досить розповсюджені, вони працюють з пластиками, це дешево, швидко для того, щоб реалізовувати свої ідеї. Але є і інші технології три де-друку. Загалом їх розділяють на декілька категорій. Перше – це фотополімеризація в ванні, друге – струменеве нанесення матеріалу, так званий матеріал джетінг, третє – струменеве нанесення зв'язуюче, четверте – плавлення порошкового шару, екструзія матеріалу, нанесення спрямованою енергією та ламінування листів. Про більшість з них я вам розповім сьогодні. Деякі ви навіть зможете побачити після відвідин Плазматек. Деякі з цих технологій навіть реалізовані на базі нашого інституту або Інституту електрозварювання. Перша технологія – це вона досить активно розвивалася і перейшла в стартап. Це технологія високоенергетичного наплавлення. Зараз це стартап під назвою «Червона хвиля», або також Плазмотек, він також працює за цією технологією. Тобто в електронний промінь подається проволока і методом пошарового наплавлення отримується виріб. Технологія досить інтенсивно розвивається як в нас в Україні, так і це устаткування, воно вже почало, його купують в усьому світі для проведення досліджень. Друга технологія досить популярна, але досить дорога також, це три де-друк металами та сплавами. Так зване Вже пошарове наплавлення лазерним променем. В Дніп-, в Дніпрі є така компанія, як Адитивні лазерні технології України. Вони випускають три де принтери. три де принтери досить дорогі, але на них можна друкувати різні матеріали, різні вироби з металів та сплавів. Ще одна компанія – це стартап QuamBio, який зародився в Одесі. Вони випускали три де принтери, які друкуються методом binder jetting, тобто вприскування зв'язуючого в порошковий шар. Цей стартап – це українсько-американська компанія. Вони випускали одні з самих дешевих принтерів і самих якісних, які працювали за даною технологією, а також працювали з різними матеріалами, не металами, а більше керамічними матеріалами. Тепер дещо про ці технології. Технологія три де-друку за методом binder jetting – це пошарове нанесення порошкового шару, в основному працюють з кераміки. Далі йде картридж, і як в звичайному струменевому друці на принтері вприскується тільки не чорнила, а вприскується клей, який склеює частинки, і в результаті ми отримуємо отакі от гарні вироби з кераміки. Після цього їх спікають в печах і вже отримують готовий продукт. Ці технології також присутні і у нас, тобто, якщо ви зацікавитесь, в нас є спільна лабораторія з Київським політехнічним інститутом, керівник робіт там академік Андрій Володимирович Рагуля. Там стоїть три де принтер, це спільна між Інститутом проблем матеріалознавства та Київським політехнічним інститутом лабораторія. Але якщо ви цим зацікавитесь, то і чи поступивши в КАУ, ви також можете проводити там досліди на три де принтері, який працює за технологією binder jetting. Ще одна технологія, з якої я почав, це моделювання методом наплавлення або так званий еф ді ем метод. Це саме дешева технологія, тобто береться стандартна філамент або нитка з полі-, з полімера, ну, пластики, і розплавляється і пошарово наноситься, шар за шаром друкується ваш виріб. Більшість принтерів, які зараз продаються і доступні в нас, це вони якраз працюють за технологією еф ді ем. Але ця технологія, вона може бути реалізована і в іншому напрямку.
Береться паста, заповнюється такий шприц, контейнер, якби контейнер зі шнеком цією пастою. Паста містить керамічні частинки і от пошарово видавлюють. В результаті отримується виріб, сирий виріб з кераміки або з металу, або зі сплаву, не тільки з пластикового філаменту. Це досить простий і легкий в реалізації метод, так здається. Але якщо подивитися з точки зору матеріалознавства, то він відкриває досить широкі можливості по отриманню різних виробів, комбінуючи різні матеріали і отримуючи з них різні структури. Як я вже сказав, еф де ем – це саме просте, простий метод, тобто береться філамент і друкуються різні деталі. В залежності від того, який шар ви наносите, яка товщина цього шару, і якість надрукованої деталі буде різною. Але ж ми більше матеріалознавці, тобто нас цікавить отримати матеріал з певною структурою, з певними властивостями і певного складу. Варіюючи цими складовими, ми отримуємо матеріали з новими властивостями. Так, в нашій роботі ми робимо спеціальні філаменти, які наповнюємо або волокнами базальтовими, або частинками, різними керамічними частинками. Ми друкуємо попередньо виріб, після цього ми його спікаємо, використовуючи різні сучасні методи від мікрохвильового спікання до іскроплазмового спікання, і вже отримуємо тільки керамічний виріб, щільну кераміку, або не щільну, якщо потрібно. Але можна варіювати не тільки складом матеріалу, можна варіювати і його структурою, використовуючи методи три де-друку. Цим зацікавилися в усьому світі. Так, наприклад, в Сінгапурському університеті надрукували спеціальну структуру, яка за з нейлону, яка за нормальних умов гнучка. Як тільки вона попадає в вакуум, вона набуває певної механічної міцності. В Каліфорнійському технологічному університеті проводять різні дослідження щодо три де-друку так званих тубуларних структур. Це матеріали для бронежилетів нового покоління. Ми також проводимо дослідження структури. Наприклад, ми досліджуємо структуру, аукситичні структури і друкуємо їх, комбінуючи різні керамічні та полімерні матеріали.
Ще одним методом еф де ем, тобто пошарового нанесення матеріалу, є робокастинг, або його називають прямий друк чорнилами. Як я розповідав, наповнюється шприц, і шприца пошарово видавлюється оця от керамічна паста. Фактично так, як ви її видавлюєте кожен ранок з тюбіка зубну пасту. Цей метод почав розвиватися на початку. Це був метод, яким досить зацікавилися дизайнери, тому що досить просто заповнити тубу глиною і надрукувати якийсь глечик або надрукувати якусь фігуру, після чого її термообробити і зразу ж отримати вже готовий дизайнерський виріб. Але також можна отримувати різні вироби з керамічних матеріалів зі складною структурою. І зараз цей метод досить інтенсивно розвивається. У нас є декілька технологій, де декілька обладнання по три де-друку методом робокастинг, і ми проводимо е, науково-дослідні роботи. Ще один магістр досить успішно випустився і захистив свою магістерську дисертацію на даному методі. Він надрукував нагрівачі на основі дисиліцида молибдена. Не тільки на, на їх надрукував, а також і випробував ці е, нагрівачі. І зараз його магістерська дисертація плавно пере, е, пере, перейшла в, на, на наступний етап. Він поступив в аспірантуру до нас і розвиває даний метод для більш широкого сегменту матеріалів. Цей метод також досить активно застосовується для три де-друку біоактивної кераміки, тому що він дозволяє отримувати певні поруваті структури, які з біоактивних матеріалів, таких як гідроксиапатит, біоактивне скло та інше. Ці структури, вони зараз, ну, враховуючи, що у нас військові дії, вони дуже потрібні для того, щоб відновлювати кісткову тканину для людей, в яких є певні пошкодження цієї кісткової тканини. Як це робиться? Береться кістка з певним дефектом, на неї наноситься така от грачиста структура методом робокастинг з три де-друком, і після цього вже з біоактивного скла або з гідроксиапатиту і далі вже йде зарощування дефекту. Цим зараз досить інтенсивно займаються по всьому світу, і ці дослідження є досить передовими, а також застосування даного методу три де-друку для отримання таких от структур також є досить цікавим. Ми також тут проводимо ряд досліджень по три де-друку біосклом. Зараз будемо робити три де-друк гідроксіапатитів, але ми пішли дещо іншим шляхом. Ми отримуємо зразу ж високопаровату кераміку, високопароватий матеріал, в який потім проростає кісткова тканина. І фінально я хочу розповісти вам про такі досягнення, які є в світі, от, які поєднують всі наші матеріалознавчі здобутки, до яких ми намагаємося досягнути. Це останні доповіді від НАСА, де вони змогли методом лазерного три де-друку отримати не тільки новий, нові, нові структури, а також і застосувати ідею, коли є новий матеріал, нова структура і новий його склад. Вони розробили спеціальний склад сплава, з якого надрукували двигун для ракети, і цей двигун для ракети стоїть в десятки разів довше при температурах не тисячу градусів, тисяча сто градусів, як попередні, а тисяча двісті градусів, тобто він може більш ефективно працювати. Все це було досягнуто за рахунок таких основних матеріалознавчих складових, як варіювання складом та структурою матеріалів. Склад і структура матеріалів – це і є та основа, на якій базується все матеріалознавство для того, щоб отримати нові властивості матеріалів. І ми пропонуємо, тобто все, що ви бачили, воно в нас доступне. Якщо у вас є якісь ідеї, якщо ви хочете їх розвивати, то, будь ласка, це лише дві тематики, які зараз пропонуються, але є багато ще інших тематиків, які ми готові проговорювати і про розумні матеріали, і про матеріали водневої технології, і багато іншого. Тобто у нас в інституті розвивається досить багато різних напрямків матеріалознавства. Більшість з них можуть бути використані для отримання три де-друком специфічних структур, досить складних структур. Якщо вас це цікавить, то приходьте, ми готові до співпраці, ми готові вас навчити працювати з три де-друком і створювати нові матеріали та нові структури. Дякую за увагу.